Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Де небо блакитне, де поле пшеничне, де схили старого Дніпра, там наша родина, там рідна Вкраїна, там пращурів наших земля.
Ти в горі і в щасті, у славі, і в багатстві, і навіть в чужій стороні.
Люби Україну, шануй батьківщину, бо це найдорожче в житті. Ми українці. Це ми народ, який читає інструкцію після слів. Все, капець, зламав.
Це ми з першого по п'ятнадцяте січня за столами обговорюємо політику.
Так, це ми народ, який відстоює свою землю. Так, це про нас говорить весь світ.
Люби Україну, як сонце
Любіть, як вітер і трави, і воду.
В годину щасливу і в радості мить.
Любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову.
І мову, і її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним.
Сіяє вона над віками.
Любіть Україну всім серцем своїм.
І всіми своїми ділами.
Колись дуже давно розподіляв Господь землі народам. Багато їх зібралось біля Божого порогу, і кожна з них бажала отримати найкращу часточку планети. Але наші предки пізно спохватились, і їм землі не дісталось. І тоді Бог запропонував їм чорну землю, але вони відмовились, тому що там жили інші. І тоді Бог сказав: дам я вам землю, яку залишив для раю. Там є все – ріки, поля, озера. Але запам'ятайте, бережіть її, а інакше вона дістанеться ворогам. І наші предки, оселившись на цій землі і назвавши її Україною, живуть на цій самій райській землі.
Звертаємось до вас, нове покоління. Ми наше майбутнє, а наше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Живе Україна, героїв любов'ю.
Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочоле і гроно калини. Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну.
Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Бережіть Україну, землі рідній слава!
Сину, не їдь! Героєм був мені ти завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав ти «мама». Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так тебе тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись мамою. Мені ж залишив лише рану. А я дзвонила, кажу: сину, іди додому, бо там гинуть.
Неправда, мамо, тут все мирно.
Ходім, ховаємося тут. Ні, хіба ти не в країні, син? Без війни не буде миру.
Ми українці, ми є сила, наш дух нікому не здолать. Весь час ця влада нас морила і намагалась підкорять. Та ми не впали на коліна, не опустили своїх рук, бо нас єднає Україна і в грудях серця вільний стук. Коли кати все це збагнули, віддали звірям свій наказ пролити кров, щоб ми забули про нашу волю в той же час. Та ми не зламні, ми єдині, вожді вже немов нікуди. Навіки слава Україні! Героям слава! Назавжди!
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона Як і ти була в мене одна, мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкаже, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, мамо, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває насправді, душа за тобою рідненька щемить.
Мрією кожної людини це щоб нарешті закінчилась війна. Багато вояків стоять і захищають нашу батьківщину. Попри все, ми повинні єднатися і, незважаючи ні на що, любити Україну.
Ти куди їдеш?
В Чехію, а ти?
Я в Америку. А чого виїжджаєш з України, якщо не секрет?
В Україні так сталося, що нема роботи для хороших спеціалістів, а мені набридло жити на ці копійки. Е, і всі мої старання в школі, в університеті просто марні. А і от я і тут, а у тебе що?
Мені теж набридло все це. Ці дороги, ці люди, які замість того, щоб подати руку, коли ти впадеш, сміються, як навіжені. Оце хабарництво усюди, де не глянь. А тепер ще й війна почалась, треба чимдуж звідси тікати.
Перепрошую, молоді люди, чи не здається вам, що у цей складний для України час повинні підтримати її, а не втікати? Що ж буде, як всі втечемо? Хто залишиться?
І не... А як далі жити тут?
А це твоя справа. Це ти сам повинен вирішувати. Це твоя дорога. І тільки ти будеш по ній ступати. У мене теж були негаразди, але я все рівно пишаюся своєю країною. Я народився на українській землі, живу в Україні і сподіваюся, що протягом всього свого життя буду жити в ній. Україна – моя батьківщина, і я її люблю гарну або погану, злиденну або багату. І хай не гладко у неї ідуть справи, але вона одна, і такої більше немає, і не буде.
Так, я зрозуміла. Я не залишу її ні в складний, ні в легкий час. Тут усе моє життя.
Так, я теж нікуди не поїду, бо кращої чи гіршої батьківщини у мене не буде.
Ой, дівчатонька, місяць пролетів як один день, але за цей час я зрозуміла, що наша країна найбагатша на звичаї, культуру і гарних хлопців. Я змінила плани і скасувала білет. І назавжди залишаюсь в Україні!
Буває часом, сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, ці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Куди б ми з вами не подорожували,
Які б не кликали міста,
Та знаємо ми, що лиш на Україні
солодкою стає проста вода.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав у віршах наш Тарас.
Молюсь, сказав він, щоб у тебе не було між людьми війни, щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.
Щоб завше у саду смереки весняним квітом під вікном цвіла і прилітали з вирію лелеки, щоб гомін хвиль послухати Дніпра. У ці нелегкі для нашої країни часи українці проявляють чудеса хоробрості, відданості своїй батьківщині, рідній землі, відстоюючи її інтереси. Небувалий прояв патріотизму охопив усю країну.
Ми пишаємось цими проявами справжньої любові до своєї рідної землі. Гордимося, що наша молодь надзвичайно патріотична і це довела своїми справами.
А що означає бути українцем, патріотом своєї країни? Це перш за все оберігати свою державу, працювати на її благо, процвітання, а ще, значить, пишатися своєю вітчизною.
І я пишаюсь тим, що я є українка, що карі очі, мова солов'їна. І я в житті ніколи, навіть на хвилинку, я свою неньку Україну в горі не покину. Бо я є українка з вірою в майбутнє і з посмішкою буду далі йти. Я українка, що б там не казали, в моєму серці Україна не завжди.
Купиш стройові німецькі шуби. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. У твоїх очах застигла гримаса болю. Чому я тут же? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда.
Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля.
Нашої школи стає
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва!
Галицьким лицарем нашої школи. Хвилинка уваги.
Навіть не знаю, я стою, нічого не соображаю. Я вам дякую дуже сильно за те, що ви мене підтримали. І це і все. Дякую.